Усім привіт, друзі! Останнім часом я працювала з людьми, з їхнім здоров'ям. І що хочу сказати, що комусь допомогло після першого разу, комусь після другого разу вже стало зовсім добре. Комусь треба більше працювати над собою, у когось знімається гостра біль, залишається все одно якась біль, але вона залишається лише для того, щоб людина попрацювала із причиною, чому у неї відбулося те чи інше в її житті, і чому почав якийсь орган боліти або щось там зі здоров'ям. Як це працює? Ніколи не буває нічого просто так. Людина хворіє тільки тоді, коли щось відбувається в її житті не так, щось вона робить не так, що призводить до того, що вона хворіє. Або вона знаходиться не там. Причин є дуже багато. І головне, для того, щоб перестало щось боліти, треба докопатися до істинної причини, чому це трапляється з цією людиною. Комусь треба менше говорити в плані обсуждати когось. Навіть за це тіло ваше буде вам транслювати біль в якомусь із органів, щоб людина зрозуміла, що так робити не потрібно. Хтось дуже сильно предає себе, знаходиться в тих умовах, в яких йому не потрібно бути, живе з тим, з ким йому не потрібно жити, щось довго терпить, хтось знаходиться в жертві. В когось болить тіло, тому що вже дуже багато часу щось відбувається періодично, і людина не звертає на це увагу. І тіло теж так транслює. Біль сама по собі ніколи не виникає. Завжди є причина. І треба хотіти з цією причиною, ну, якби її відпустити, цю причину. Зрозуміти, що нічого не буває просто так. Ми самі, кожна людина сама винна в тому, що відбувається з нею. Да, звичайно, можна говорити, що так сталися ті чи інші обставини, але насправді ця людина призвела до того, що вищі сили так зробили, щоб ці обставини, які з нею відбуваються, вони її вивели на щось інше. Тобто, щоб ця людина почала розуміти, що причина є в ній, щось відбувається з нею не те, і з чим їй треба попрацювати. Нічого не буває просто так. Тому, друзі, кому відгукується, хто хоче розібратися з собою, В кого, знаєте, от хтось буває таке, що ти відчуваєш, що от щось не так. От щось не так, щось тебе турбує не тільки в тілі твому і що щось болить, а от просто іначе як в душі якась є біль. З нею треба розбиратися. Що вам хоче душа підсказати, на який шлях направити, чого треба позбутися, з чим треба попрацювати. Це ж завжди пізнати себе, це завжди праця над собою. Да, це, звичайно, буває непросто, навіть дуже непросто, коли ти живеш багато років, наче як робот, да, і робиш певні якісь речі, ти потім робиш це автоматично, не замислюючись, що це призводить до чогось негативного у твоєму житті. І потім, коли ти хочеш цього позбутися, за один раз це не виходить, тому що якби випрацювався вже такий автоматизм того чи іншого. І треба себе захотіти цього позбутися. Завжди ж вибір за нами. Ніхто нікого не осуджує, не заставляє. Кожна людина робить те, що вона хоче робити. І чи хоче вона над собою працювати, це також її вибір. Тому бажаю всім зрозуміти себе, жити щасливо, жити і радіти кожному дню, бути здоровими. І хай у всіх все буде добре.